Якщо сьогодні ви прокинулись і зрозуміли, що вам терміново потрібні гроші, бо ви не знаєте, як за все заплатити, подумайте краще про те, чого вам хочеться зараз для себе. І підіть, купіть собі це. Я зараз не шуткую і знаю, що ви точно знайдете гроші на неочікувані витрати, наприклад, на ветеринара для свого улюбленця або на певні потреби для своїх дітей. В той самий час навіть думка про те, щоб купити собі нове вбрання, кремчик або пройти якесь навчання, яке встряхне і дасть можливість поглянути на себе збоку і значно розширити кордони. Це, звісно, викликає внутрішній протест, страх та знову нагадує, що грошей на це нема. Запам'ятайте, а краще занотуйте, що якщо ви хочете, щоб гроші були в вашому житті, то вам потрібно згадати, що вони потрібні не лише щоб закривати рахунки, а ще й для того, щоб приносити радість. А радість активує в нас енергію, яка підкидає нові ідеї і пінає нас у бік нових масштабних звершень. А там, де звершення, там і гроші. Тож замість того, щоб страждати, що у вас їх не вистачає, інвестуйте бодай щось в радість, щоб це не було.